Добрий день, шановні голубоводи, а також всі, хто дивиться мій канал. 29 серпня. В принципі, у нас період, який по завершенню змагань спортивних, тренувань молодих голубів. Тобто це вже все підходить до завершення на цей рік. І таке зразу виникає питання, значить, як відібрати хорошого голуба, що залишити, як залишити голуба. Ну і все, що з цим зв'язано. Ну, значить, як би я це бачив, як би я це робив. Значить, ну, давайте умовно зробимо таке якби дослідження. Да? Значить, у нас є там 100 молодих голубів. Да? І от ми цих 100 молодих голубів накидували там, ну, давайте скажемо так, все ж знову ж умовно, там до там 400 кілометрів, хай скажемо так. Ну, це багато для молодих голубів, але, ну, розглянемо на 200 кілометрів і розглянемо на 400 кілометрів. Це вже, звісно, круто. Якщо 400 кілометрів молоді голуби летять, це круто. Значить, давайте на 400 подивимося. Значить, у нас є 100 голубів. І ці 100 голубів проходили у нас тренувальні льоти там 5, 15, 30, там 60. Ну і такі вже, скажімо, залікові. Я ще рахую залікові льоти тренування. Це після 100 кілометрів. Тобто голуби, які пролетіли 100 кілометрів, молоді, це вже ті голуби, які показали якийсь результат, той, що потрібно, що нам необхідно. Ну і далі що есть ми, значить, пролетіли голуби там 100 кілометрів, пролетіли 150, там 200, 250 і там до 400 кілометрів. І давайте знову ж умовно назвемо, що в нас, ну, у нас хороші голуби, да? Значить, прилетіло у нас 80 голубів у нас прилетіло, а 20 загубилося. Тобто це великолепно, да? Цифра. Прекрасно.
Це говорить про те, що у нас класні голуби, здорові і все ж таки. Ну і <laughs> 80 голубів молодих. Тобто, ну, якщо людина собі може дозволити залишити цих голубів молодих, в нього є куди, в нього є великі голубники, і він там збирається в них тримати там по пів тисячі, по тисячі голубів, то тоді, да, тобто питання абсолютно недоречне, да? Голуби всі залишаються, там вже потім вони діляться там, на лінії, на категорії і так далі. Ну, а в нашому случаї треба залишити там команду 30 голубів. Треба залишити. Треба діти 50 голубів. Як це зробити? Що з ними робити, з цими голубами? Ну і як би я робив би, якби мої поради, які, значить, дивіться. Ну, це може бути більше, ніж 5 пунктів. Я виділив для себе 5 пунктів. Це самі необхідні, на мій взгляд. Да? Це самі необхідні пункти. Значить, перший пункт — це все ж таки здоров'я. Значить, що таке здоров'я голуба? Це той голуб, який від народження і до закінчення цих тренувальних льотів, залікових тренувальних льотів, показав себе абсолютно здоровим голубом. Тобто, значить, він ніколи не хворів, цей голуб. Потім він, цей голуб, постійно нормально відновлювався після льотів. Цей голуб хорошо линяє, цей голуб хорошо їсть, постійно у формі. Ну, то есть там здоров'я — це великий пункт. І там в цьому пункту є дуже багато підпунктів. Я в загальному говорю, здоров'я голуба — це значить голуб здоровий. Це все. Тобто це все в комплексі. Це називається здоров'я голуба. Оце перший номер. Оце я, на що я звернув би увагу, це здоров'я голуба. Тобто, якщо є такі голуби, які ви там підліковували, які там себе показували, знову ж там парши, погано прилітали, там, то ви бачите, що вони єлі там довго відходять, там вже на слідуючі льоти вони пропускають, то таких голубів краще вибраковувати, тому що це ті голуби, які Ви з ними будете постійно цяцькатися, і вони можуть дати, генетично дати також таких голубів слабких, і там бажано цих голубів вибраковувати. Значить, перший пункт здоров'я, да, проїхали. Значить, тепер дивіться далі. Другий пункт. Відбір на категорії. Значить, ми повинні знати і працювати з тими голубами, з якими категоріями в нашому регіоні відносно наших категорій. Тобто, якщо це ми пускаємо голубів там до 700 кілометрів, у нас сама дальня точка 700 кілометрів або 900 кілометрів, або 1000, то значить, у нас практично є всі категорії. Да? І, значить, ми повинні відбирати голубів також по категорії. Значить, що таке відбір по категоріям? Тобто це є голуби, там, спринтери, да? Які летять виключно там категорію А або категорію Б. Цей голуб, понятно, що це скоросні, швидкісні голуби, яким притаманно там своя будова, будова крила. Вони абсолютно не такі, як другі голуби, які там дальнодистанційні голуби. І при відборі оцих голубів треба звернути увагу. Значить, на що ми звертаємо увагу? На те, як голуб прилітає. Значить, тобто вибрати там, оставити тих голубів, які перші прилітають категорію А або категорію Б. Як, допустим, ще зразу питання, як же ж знати, <laughs> яку цю категорію максимально голуб летить, да? Ну, давайте розглянемо слідуюче. Тобто ми пустили голубів на 200 кілометрів, да? От там якесь пару голубів у нас прилетіло в першій там п'ятьорці або десятці. Ці голуби прилетіли до нас, вони сіли на голубник, воркують, там зайшли, попили водички, там поїли і на кубло, і там битися, там чубратися і все таке остальне. Тобто голуб не втомився, да? Значить, цей голуб, значить, ми бачимо по ньому, що якби він ще цей голуб пролетів там ще 50 кілометрів, то, в принципі, нічого такого з ним не відбулося, там було б все нормально. Значить, цей голуба можна пускати там далі, значить, там, можна попробувати 300 кілометрів пустити цьому голубу. І вже якщо ми бачимо, що цей голуб, який пролетів там 200-250 кілометрів, прийшов в чудовій формі і перший прийшов, а от вже 300 кілометрів або 350 кілометрів він прийшов вже там в другому десятку, цей голуб вже втомлений, цей голуб вже, ви бачите, що він вже нервує, тобто він вже йому погано, значить, запізнився голуб. То я не бачу смисла цього голуба насилувати.
дальше, там, на 500 кілометрів, тому що ми його втратимо, скоріше за все, цього голуба, тому що, ну, согласіться зі мною, для чого нам голуб, який летить відмінно 200 чи 250 кілометрів, для чого його заганяти на 500 кілометрів, щоб він прилетів останній? Це типа так, щоб він там був для галочки, я рахую, це неправильно. Тобто голуб, який летить відмінно категорію А, може категорію С прилетіти, а може і взагалі не прилетіти. Тому, значить, необхідно розділити голубів на ці категорії, які ми летимо, і відібрати найкращих голубів, врахувати оце здоров'я і оце, тобто два пункти вже враховуються, да? Тобто здоров'я враховується і оцей <clears throat> коефіцієнт оцей по категоріях, да? Що там голуб прилітає перший, прилітає в першому п'ятерці, першому десятці, перший. О, значить так. Потім, значить, не взирає на оцих два пункти. Ну, в принципі, навіть перший пункт ми залишаємо в будь-якому випадку. Да? Тобто на цей пункт не взирає. Є пункт третій, це там, де у нас лінійні голуби або гібриди. Да? Тобто ми можемо, ну, в ході селекції голубів ми там робимо різні комбінації, які собою там, тобто для покращення голуба, для того, щоб вивести нову якусь там, щось вивести нове в голубові, покращення лінії, оновлення лінії, оновлення крові і так далі, далі, далі. Да? І от такі голуби, тобто це ті голуби, які в подальшому мають йти в селекцію, але ми їх перепровірили, цих голубів, да? І нам не важно, там, як цей голуб прилетів, чи він прилетів там 100 кілометрів, чи він прилетів там 500 кілометрів, то цей голуб є, і нам він важливий для селекції, цей голуб, для того, щоб його обратно назад вернути в лінію або робити з нього лінію. Тобто це ті голуби, які нам, вони вважаються, рахуються в нас як голуби, ті, які нас Там, як їх назвати? Ну, ми не можемо з ними нічого робити, бо вони нам потрібні, да? Тобто це ті голуби, на яких ми робимо база, да? База голубів, з яких ми щось робимо, виводимо. Також є люди, які можуть оцінити масть голуба. Тобто, от хоче, допустим, людина, щоб в нього шемеля летіли, або червоні летіли, або білі летіли. От він відбирає, да, там, допустим, той голуб прилетів, хай він останній прилетів білий, але він прилетів. От він собі хоче його лишити, бо він хоче, щоб в нього білі голуби летіли. Також цих голубів людина залишає. Потім є голуби для виведення чогось нового. Там ж людина ж теж бачить, от йому подобається голуб, який його б'є. Да? От приходиш ти в голубник, і цей голуб зразу тебе бачить, і зразу з тобою в схватку, зразу тебе б'є, лупить тебе. <laughs> Або наоборот, або голуб бачить тебе і зразу сідає тобі там на плечо, на руки, їсти просить. Тобто такі голуби теж, люди теж цінують таких голубів і хочуть, щоб таких було голубів більше, то також вони, ці голуби, лишаються. О. Ну, от, в принципі, таким методом, таким способом ми можемо вибрати з 50 там, чи 80 голубів, ми можемо вибрати ту кількість голубів, яка нам необхідна для майбутніх змагань на наступний рік, для відбору голубів по селекційних якихось питаннях, питаннях селекції, по масті голубів, по як себе голуб веде, по характеру голуба. Да, тобто це такі, скажімо так, ключові питання. Їх, звісно, більше цих питань. Це я якби там 5 таких знайшов, ну їх там може бути 25. Кожний голубовод, який літає, який змагається, який має голубів хороших, в нього є ряд своїх питань, які він, навірно, напевно, він по тих критеріях залишає голуба. Ну, якби я таки назвав таких базових, да, пару пунктів базових, по яких би я там залишав би якусь кількість голубів. А ті голуби, які нам не пригодилися по якихось там причинах, да, їх можна там спродати, там, на ярмарку можна спродати, можна подарити товаришам можна. Хтось вбиває голубів, я вважаю, що це, звісно, трохи воно жорстко вбивати голубів, але, ну, якщо їх нема нікуди діти, то щось з ними все одно придеться робити. Ну, от якось так. Всього вдалого перегляду. Всім пока.